Христос воскрес! Сьогодні, дорогі браті і сестри, праздник перенесення мощей святих благовірних князів Бориса і Гліба. В цей рік являється ювілейним роком з дня представлення цих святих угодників. Це з того часу пройшло тисячу років. Але пам'ять праведних не нищиться і не пропадає. Праведники вовіки живуть, і похвала їх у Господі. Коли святий рівноапостольний князь Володимир княжив на нашій землі, у нього було десять, дванадцять синів. Коли він був язичником, він мав декілька жінок. І ці сини були від різних жінок. Коли він прийняв хрещення, він поміняв образ свого життя, так що його не впізнавали люди. Замість жорстокого і кровожадного він став коротким і любвеобільним. Його називали «красне сонечко». Красне – це не червоне, а красиве. Красиве сонечко. Але е, він, щоб е, дати якусь добру увагу своїм дітям, він розділив це велике руське царство на дванадцять частин і кожному синові дав частину для царювання. Святий Борис був князем у Ростові. У Ростові не в цьому, що на Дону, а в Ростові тому, що біля Москви. Святий Гліб получив, получив уділ в Муромі на Волзі. Коли святий князь Володимир приставився до Господа, то Київський престол захопив його старший син Святослав. І він е, вознамірився захопити всю владу в свої руки. І для цього він задумав ще гірше – убити своїх братів.
І він закликав до себе святого Бориса і святого Гліба, не говорячи їй про те, що святий князь Володимир помер, просто щоб відвідати і батька, і з ним побачитися. І коли вони йшли для зустрічі, він по черзі напав на одного і вбив його, потім на другого напав і вбив його. Князь Борис був замучений в наших краях, а князь Гліб був замучений в Смоленську. Але князь Ярослав, який княжив у Новгороді, побачивши таке звіроломство свого старшого брата, постав проти нього, і було декілька битв між ними, і на кінець святий Ярослав потім святим став, він переміг Святослава. І той, невідомо, як він помер, в історії не говориться чітко. Говориться, що він, коли Ярослав йшов проти нього, то він просив Бога: Господи, дай йому таку, таке знамення, яке ти поклав на, на Каїна, який після вбивства брата трясся, не міг знайти ніде собі покою, і так в таких муках і помер. І так говорить історія, що в таких муках помер і е, нечестивий Святослав. Коли е, роздумуєш над тим, що як може бути таке, щоб брат підняв руку на брата, то завжди людина шукає якогось коріння зла, де воно, в чому воно полягає. Якщо подивитися на історію походження князя Святослава, то історія говорить, що він був сином монахині. Цю монахиню взяв собі в жінки, тобто забрав насильно з монастиря і, і взяв собі в жінки рідний брат князя Володимира. Потім князь Володимир, ще будучи язичником, він постав проти нього, вбив його і забрав собі цю монахиню в жінки. І від цього брака народився Святослав. А князь Борис і Гліб народилися від болгарки. Ну, благочестива була жінка. І, напевно, в цьому і полягає коріння, в гріху родичів.
Тому що буває так, що людина страждає, і коли вона іслідує своє життя, провіряє себе, намагається знайти причини цих страждань, вона не знаходить у себе. Вроді вона нічого такого крамольного, гріховного не зробила, а слід гріха на ній лежить. То є такий закон. Якщо людина живе праведно, то благословіння від цієї праведної людини йде на тисячі родов, тобто на сина, на внука, правнука і так далі до тисячі родов. Якщо людина живе нечестиво, то прокляття, яке вона на себе, на, на себе навлякає через своє нечесті, воно розповсюджується на потомство до третього, четвертого покоління. І тому буває так, що людина страждає не за свої особисті гріхи, а за гріхи своїх предків до третього, четвертого покоління. І так гріх, оцей гріх, що був створений, що забрали насильно жінку із монастиря, і від неї народився, потім ще так було, що вбивство було, і рідний брат забрав собі її в жінки. Це таке накопичення гріха принесло такий плачевний плод, що народився такий син, який був ну, послідовником Каїна. Колись Каїн убив свого брата, це на зорі нашої людської історії. Він вбив за те, що Авель був праведніший перед Богом. Мотив вбивства святих Бориса і Гліба був інший. Святослав хотів захопити всю владу в свої руки. Це властолюбіє. Але не важно, який мотив гріха. Важливо, що і трагічно те, що цей гріх був звершений, що гріх убивства рідного брата був знову повторений. Це не було перше, перше повторення після Каїна і Авеля. Це багато разів таке було в історії. Але завжди, коли брат на брата піднімає руку, це є трагедія із трагедії. Це є такий гріх, який вопіє до Бога. І коли ми читаємо історію, ну, конкретно цю, про вбивство Бориса і Гліба, то ми бачимо, що там був шанс, Борис мав шанс, у нього було військо. І воно сказало йому: йди, виступи проти брата, переможемо його, виженемо його, і ти станеш царем київським, князем. Але він відмовився, він сказав, як я підніму руку на свого брата? Це є поступок праведної людини. А грішна людина, Якщо є якийсь шанс є чимось заволодіти, якоюсь, задовольнити свою страсть, вона піднімає руку і на брата, і на батька. І коли ми читаємо цю історію, то часто люди роздумують, хто поступив правильно. Люди недуховні вважають, що переможцем являється той, хто вбив, ну, брата чи не брата, а перед Богом переможцем являється той, хто не нарушив божественну заповідь, навіть якщо за це він заплатив своїм життям. Той є переможець. І сьогодні пам'ять про Святослава, якщо вона є у когось, то вона якби така оточена, обвита таким негативом. Ніхто його не називає позитивним героєм. Його навіть називають історики, історики називають Святослав Окаянний. А пам'ять святих Бориса і Гліба, вона живе і до сьогодні. І вона не тільки живе, тому що ми пам'ятаємо про те, що вони постраждали, а тому, що вони зараз стали помічниками, помічниками нам, які живемо на землі, які також маємо різні брані, різні суперечки. І вони допомагають нам умиротворяти себе самих і миритися з ближнім своїм. Якщо говорити про, як священник, я повинен сказати так, як воно є, що перед Богом ніяка війна не є виправданою. Тому що коли нападає одна людина на другу, це вже є, не є добре. Тому що у Бога є всі його діти. І Він не хоче, щоб діти повставали і вбивали один одного. Але, на жаль, в житті так буває, що е, таке стається. І ми повинні молитися, щоб Господь по предстательству святих благовірних князів Бориса і Гліба послав мир на нашу землю, щоб люди перестали ворогувати один на одного, щоб люди навчилися терпіти один одного і щоб училися будувати своє майбутнє мирним шляхом, не зброєю в руках, а з Христом, з Євангелієм, з знаряддям праці, З цим ми повинні будувати своє майбутнє. Ми молимося за тих, хто погиб на нашій землі в ці останні часи, і просимо, щоб Бог простив їм вольні і невольні гріхи. Вони люди немічні, слабі, вони не хотіли, ніхто не хотів помирати. Але так сталося, що вони померли. Як Господь простить їм гріхи і прирахує їх до, сели, до лику праведних. А тим, хто живе, ми молимося, щоб дав Господь добрий розум. Ми не, не вникаємо в політику і не хочемо розбиратися, і це не наша справа, хто наскільки там прав і винуватий. Ми хочемо, щоб люди всі зрозуміли, що ми є діти одного Бога, що ми не повинні ділити цей світ, тим більше, який не нам належить, а це є Боже владіння, Бог є Господар цього світу. І ніхто з людей ніколи навіть би захопив весь світ і княжив над ним. Коли вмирає, він йде без нічого, як прийшов у світ без нічого. І тим більше ми не повинні це Боже достояння ділити між собою та ще неправедним шляхом, шляхом вбивства і ворожнечі один проти одного. Нехай Господь дасть всім розум, тим, хто від цього це залежить, щоб ми всі знайшли мирні шляхи рішення наших проблем, які ми маємо в своєму житті. І щоб молитва святих страстотерпців Бориса і Гліба Господь допомагав нам перемагати зло, хранити божественні заповіді, тому що це є дорога, яка веде людину до вічного життя на небі у Христі Ісусі Господі нашим, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь. Христос воскрес!